Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. З неділею, будьте здорові. Сьогодні зроблю таке відео, знаєте, поспілкуємося трохи. І мені не буде скучно, і ви трохи, може, послухаєте і розважитеся. Зранку у нас такий сніг лопатий, густий, і густий йшов. І так гарно, ви знаєте, вийшла так на вулицю, походила, погуляла, перш ніж снідать почала варити. <clears throat> Така картина гарна, хоч бери та малюй, в кого є до цього хист. А це розтопила в хаті, топлю щепою, то треба часто підкидати і швиденько бігати в топливник <clears throat> чергову, <clears throat> та що таке, чергову порцію щепи у відра набирати. Випустила он курей, бачите, з-під снігу дістають травичку зелененьку. Он дивіться, бачите, гляньте. Ось яка зелена трава. Хоч бери та сам їж. І є вітамінчики серед зими. І оце, ви знаєте, бігаєш, під ногами сніг рипить. І згадала дитинство, як ми дітьми гралися, на санках каталися, у сніжки гралися і в снігу качалися. Це ось цю зиму вже ж сніг ми побачили. А то ж самі знаєте, які зими були. За цілу зиму хіба ж один раз, або то і два рази випаде сніг, і той не лежить, розтає. А тоді ж, як я була мала, то кожен рік така зима була із снігом. І дітей чимало було з ким гратися. У кожній хаті по дві-три дитини було. Та як повибігають усі діти на двір гулять, <laughs> то весело було. Ой, і оце, ви знаєте, здумала я, ходили ж ми раніше в чому, як діти були? У тих шубках, у валяночках. Ну, в кого там були сапожечки, а шапки ті, пам'ятаєте? <laughs> Теж такі із штучного хутра, як шубки були, такі шапки були. Ну, я не знаю, чомусь на таких довгих вірьовках і там такі бубони висіли. Чомусь та шапка в мене завжди отак, знаєте, <laughs> розтягнеться, чи велика вона була, чи не знаю. І уші ті виглядають. І А як гуляєш, то і поза ушима той сніг, і на спині той сніг, і в рукавах той сніг, ага, ще ж і тіліпалися ті рукавиці. Ну, зразу не уявляє молодь, як це можна було рукавиці, да, пришивати до резинок і чіплять ті рукавиці дітям <laughs> оце в ті рукава, в ті шуби. Пришивали рукавиці до резинок. Тоді одну рукавицю ж втягували у рукав, ось так резинку ту тут перекручували, щоб же ж де трималася. Та, о, біжить уже не босик із полювання. Щоб трималися ж ті рукавиці. І в другий рукав вже ж другу рукавицю витягали. Які ж незручні були ті резинки, як же ж вони, як ми гуляли, бігали, як же вони давили ото і в плечі, і в спину, але ж носили, бо де ж настачиться тих рукавиць було нашим батькам, яких постійно тоді ж губиш. А так як прив'язав його, знаєте, як собаку на цепок, ті рукавиці пришив, то тіліпалися вони завжди біля шуби, і до того їх же ж доносиш, що порозтягуються ті резинки. Ідеш, малий, ідеш, да? Резинка виглядає із рукав, і ті рукавиці аж чуть ли не по землі тягаються. Було таке, пригадуєте, да? Але ж хто б же там, хто б що не казав, а було весело. Да. І зразу ж дітей же ж не можна ж допроситися, щоб пішли на вулицю погуляли. Оце й по своїх дітях я згадую. А раніше, як ми ж були, то не можна ж було догукатися ж у хату. І ночував би, якби ж батьки не заганяли, і з лозиною чи під жопу шльопана давали. Якби ж не заганяли, то їй Богу б і ночували б і до ранку б гуляли б ми на тій вулиці. Весело, да, ну, було весело. Забіжиш, так головне, що ви розумієте, забіжиш у хату, руки червоні, такі, да, аж пащили. І щічки ж червоненькі. А тепер оце я сьогодні зранку пішла, походила ж, погуляла, не сидиться в хаті, хочеться на свіже повітря хочеться. Ходила, гуляла, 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 гуляла. Щічки не червоні, ні. Не червоніють, а тільки змерзнеш, руки задубіли, <laughs> наче аж посинієш та й підеш у хату. Ви не знаєте, чому це так з віком уже щічки так не червоніють. Ой, ну нічого. Все буде добре, дівчатка, в нас обов'язково. Да, ну що ж, так трошки з вами погомоніла. Пішла топить, бо і у котлові затухне. Дякую вам за перегляд. До побачення. До нових зустрічей. Всього вам доброго.